Да.
Людочка, Так, а ну показуй обувь мені цю ще раз.
Я тебе чую. А, показую. Я тобі зараз уже не покажу. Я вийшла відтіля, я зайшла в другий магазин. Хочу подивитися пацанам футболки по рубль 50.
По євро 50.
Я брала майки.
По євро 50?
Да.
Так, 1,5 євро, це у нас скільки? Це у нас. Ну, це нормально.
Ну нормально, я ж тоді набрала. Слухай, я тоді 10 штук взяла. Сьогодні взяла 6 банок тушонки, сьогодні взяла чи ще 4 банки пащета добрала. Ще добрала мівіни по 59, наверное, штук 8.
Центов оце, да? По 59 центів.
Короче, ще добралася. Короче, взяла
Людочка, сонечко, дивись, оце обувь.
взяла плавок 5 по 3.
Людочка, оця обувь, що ти казала, по скільки вона? По 6 євро.
6 чи 7 євро, там 42 45 розмір, вони на шнурках.
От, дивися, я тоді позвоню хлопцям, які не в окопах, а трошки в інших містах, куди підійдуть їм ця обув. От туди, де вони є, їм ця обув підійде, звісно.
Ну, питай, давай так. Давай зробимо так. Ти спочатку в них питаєш усе. Якщо воно їм підходить, ти мене набираєш.
Ага. Так а що підходить? Я тобі так скажу, що підходить. Просто.
Добре? І я йду, я їх тоді буду купляти.
Хорошо. Добре, добре, Людочка.
Хорошо? Щоб мені зря, алло,
Да, я почув.
щоб мені зря його не куплять, гроші не тратить, понимаєш?
Я почув. Угу.
Ти спочатку розберися у хлопців.
Угу. 6 євро.
Просто що, кажи.
6 євро.
Давай ти узнаєш, якщо, да, якщо треба, якщо вони підійдуть, все нормально.
Да, хорошо, добре. Мгм.
Я прийду, я їх тоді куплю, понимаєш? Просто я ж кажу, я вже сьогодні забулася, там я вже там сьогодні підкупилася, теж до фіга, короче, накуплялася ще.
Добре, все, я почув.
І це. В общем, ти узнай мені, якщо, а ну зараз я гляну ці футболки, все, по чому вони тут.
Да.
По 4 це бантик.
А ну включи камеру.
В общем, це, давай будемо на связі, якщо щось.
А, ну давай, давай, хорошо. Угу. Добре, спасибо.
Стой, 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 я зараз, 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 чекай, я вже бачу, що ти. Так, щас.
Я камеру включив. О, ти включила камеру, ага.
Камеру включу.
А ну покажи мені ці футболки.
Так, давай тоді я зараз зайду опять в цей магазин. Сейчас я вернуся туди опять.
Дивися, там.
До обуві. Там, понимаєш, там перебиває.
Ага.
Що ти кажеш?
Розміри там, ну, От М до 3 XL, 4 XL, неважно, що в обуві, що в одежді, розміри не важні, бо <clears throat> Майки, футболки.
Я щас в другому магазині. Чи майки? Та розміри Я беру, розміри я беру любі.
В разнобой, да, да.
Я любі беру, які є.
Бо запросів у мене ж ціла куча.
Ой, XL, L, M, в общем.
Вот, да.
Ну, ось, бачиш, опять такі самі. Ось, о, дивись, щас.
А ну покажи мені їх.
Зараз, почекай хвилинку. Та блін, що таке? Я вже сьогодні.
Камеру треба перевести.
А, о. Я перевертаю.
О, ага.
Ось, бач, майки.
Ага. Ну, глянь. Глянь, хороші майки, кстати.
Отакі. І щас подивлюся, по-моєму, є трошки іначе ще ось, о, бач.
Хлопцям на зараз на весну, літо піддівати. Да? А в мене як проходной двор.
Дивись.
Да?
У мене що, двері не закриваються. Давай тоді.
Отакі. Вони по рубль 50, євро 50.
Євро 50. Та нормальна ціна. Ну, 1,5 євро. Це ж хороша ціна, господи. Людочка, тільки щоб вони.
Я маю,
Головне, щоб колір був не, ну, не яркий, любий, тільки не яркий, сонечко.
Ну ось, о, бачиш?
Да, я бачу.
Отакі сірі.
Отлично.
Ось о, зелена, бачиш?
Пойдет, отлично.
Отакі. Ось о є, ось о ще. Чорні, Ну, в смысле, що темні, понімаєш?
Да.
Вони не світлі, вони темні йдуть.
Угу. Добре, добре.
А, почекай, щас, почекай. І ось о є ще отакий сорт. Бачиш, вони тоненькі-тоненькі такі ось у майки.
Пойдуть їм нормально. Нормально.
Все, тоді я майки я беру.
Да, хорошо, Людочка.
Я ще десяток майок візьму.
Хорошо.
Різних сортів. І, по-моєму, і, напевно, на цьому все, тому що в мене там сумка вже забита одна.
Хорошо, хорошо. <laughs> Добре, сонечко.
Другу сумку заб'ю обов'язково, тому що я набрала мівіни в пачках, наверное, скільки то. Шість банок попала на тушонку свинину, взяла шість банок тушонки, взяла ще добрала чотири банки паштета, цих добрала.
Мгм.
А що я ще брала? А, трусів набрала, наверное, я не знаю, може, штук 20.
Оце, Людочка, все, все відправлю хлопцям, оцим Торець, що просили гроші на туалетну бумагу, бо там взагалі, кажуть, жопа.
Я тебе поняла. Значить, тоді я, Должні мені сьогодні перезвонить водитель.
Все туди відправлю.
Должен сьогодні перезвонить. Чи сьогодні, чи завтра, коли він там під'їде, може, завтра вже під'їде, забере, тому що я на дві сумки наклеїла Кривий Ріг, а дві сумки наклеїла Київ.
Проходь. Проходь.
І потім адрес я йому скину, дам йому адреса, я вже понаписувала, щоб і на тебе відправити, і синові дві сумки відправляю. Бо я хочу додому їхати, щоб з пустими руками.
Хорошо, сонечко. Добре.
Може, навіть ще прийдеться, що буду через Київ їхати, то я до тебе заїду.
Це з удовольствием. У мене квартира не закривається.
Ми поки з тобою балакали, тут уже полхати людей у нас собиралося. І всі сидять, ждуть, коли я вже заткнуся і уділю время.
Я поняла. Все, тоді не буду тебе відволікати, я тоді, мабуть, беру ще 10 майок.
Да, хорошо, Да.
Оце оцих беру ще де темненькі такі, щоб потемніші.
Хорошо, сонечко, хорошо.
І все. І на цьому я більш нічого поки не беру.
Все, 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 прийняв, плюс.
Вже в слідуючий раз, там, може, ще дівчата підкинуться до мене з деньгами.
Добре, сонечко.
Підійдуть дівки, може, поможуть мені з деньгами, бо я вже, мабуть, більше 100 євро.
Ой, спасибо тобі. Все, тоді, сонце, на связі і пиши мені, добре? Мгм.
Не треба мені благодарити нічого. Цим
Щось пропало, вона вже там у них связь. Этот. Здрасте.
Так, ладно, я пішла. Працюю.
Короче, этот, сусідка цибулі мені принесла домашньої, яєць. А, я ще ж відео записую. Хотів сказати, дивіться, значить, це Людочка з Гамбурга, вона ще там готує футболки, майки, взуття. 068 354 57 37, Viber, Telegram, Signal, WhatsApp, пишете, що, кому, який розмір і куди відправити. Все, що можемо, ми відправимо. Ну, хотілося б частину відправити той людині, військовому в Торець, який каже, у нас навіть немає туалетної бумаги. Я там потихеньку йому відправляю. Там, правда, один придурок написав, що я дуже мало йому відправив, я хочу цьому придурку відповісти, ти можеш зробити більше, я ж не проти. Пожалуйста, беріть, відправляйте. Вам адрес указати, я напишу. Скажіть, куди, я напишу. Все, щасливо.